Ну що там?
Тихіше там, стара тата оглядає.
А мама?
А мама поруч стоїть, плаче. Не ревити, він обов'язково видужає. Зараз знахарка його огляне, дасть якийсь відварчик, і він обов'язково видужає. Все, сюди йдуть.
Що скажеш, бабусю, на що хворий мій чоловік? То здоровий був, а тут лежить в стіну дивиться. Коли він одужає?
Не знаю, мила, не знаю, що за хвороба на нього напала.
Як же так, бабусю? Адже ти різні лікувальні трави знаєш.
Та хіба б я не допомогла, аби все так просто було.
А хто допомогти зможе?
Є одна людина, Миколаєм Чудотворцем кличуть, та тільки от живе дуже далеко, до нього аж в саму глибину лісу йти треба, а ліс той сам не свій став, весь яким сірим туманом одягнений, звірі з нього йдуть, птахи стороною облітають.
Як же знайти його?
Та от і проблема в цьому, пропав він кудись, давно про нього не чути. Ось знайти б його, він би, напевно, зміг би допомогти. Каже, що все своїх рук дасть, все зцілює.
А раптом ми його знайдемо.
І він нам допоможе.
Якщо вже і знайдете, то точно допоможе, але де шукати, не знаю. Гаразд, піду я.
Дякую тобі, бабусю. Тримай хліба та медових сот за клопоти.
Який вже там клопіт, а хліб і мед краще дітям віддай, нехай поласують.
Маша, Ваня, тримайте.
А ти, мамо?
Не до солодкого мені тепер.
Знаєш, мені від цього меду теж солодше не стане.
Знаєш, що я придумав? Знахарка сказала, що тільки Миколай може вилікувати нашого батька. Ось давай ми цей мед і віднесемо йому. Нехай він нам допоможе.
Але він живе в лісі, ми можемо там заблукати.
А можемо і не заблукати.
Добре, тільки треба попередити маму, щоб вона не хвилювалась.
Не треба її попереджати, бо вона нас нікуди не пустить.
Ну вона ж буде плакати.
Вона й зараз плаче, а ми відшукаємо Миколая, батько видужає, от і всі плакати перестануть.
Добре, ходімо.
Синочку, ну що ж ти, летімо далі.
Не можу, мамо, холодно, я втомився і їсти хочу.
Потерпи, синку, ось виберемося з цього страшного сірого лісу і поїмо. Давай, давай, розправляй крильця.
Не можу, сил немає.
Ну, відпочинь трохи, поспи.
Жалібно.
Хто це, мамо?
Це люди.
О, який гарнесенький.
Не підходьте, ви його злякаєте.
Вибач, маленький, я не хотіла тебе лякати.
А я і не злякався.
А чого ж ти тоді плачеш?
Їсти хочу.
А що він любить їсти?
Жучків, павучків.
На жаль, у нас їх немає.
А можна вас хлібом пригостити?
Можна, ще як можна.
Ось, тримайте.
Дякуємо, а вам?
Вам же потрібніше.
Мамо, я поїв, я можу літати.
Зараз полетимо, мій дорогий. Дякую вам, дітки, ви нас врятували.
Якби не ви, ми б загинули в цьому страшному сірому лісі.
А не бачили ви Миколая Чудотворця? Ви літаєте високо. М, Бачите далеко. Чи не бачили ви Миколая Чудотворця?
Ні, не бачили.
Що йому робити в цьому страшному сірому лісі?
Але якщо ми його побачимо, то обов'язково вам повідомимо.
Біле пір'ячко з мого крила. Якщо раптом вам знадобиться наша допомога, то тричі змахніть цією пір'їною і скажіть: білим пір'ячком махаю, допомогу у птахів шукаю. Швидше ви до нас летіть і в біді допоможіть. І ми обов'язково прилетимо до вас на допомогу. А зараз до побачення. Нам дуже потрібно вибратися з цього сірого лісу.
Щасливої дороги.
Ну ось, відпочили трохи, а тепер треба йти шукати Миколая. Цікаво, де він може бути?
Наче чую голоси. Знов прийшли! А я ж просив, не волайте, тихо! Тут панує лихо. Навіть мудрий Миколай лісом ходить зазвичай. А сьогодні заблукав, в павутинячко попав. Втім, чия то добра справа зробить знову ліс яскравим. Але це секрет великий. Ліс предмет моєї втіхи. Синочку, підемо швидше. Не подобається мені в цьому лісі.
А скоро буде інший ліс, а то в мене вже сил немає.
У іншому лісі і відпочинемо.
А чого ми там відпочинемо?
Бо там, синку, все є, і ягоди, і солодкі корінці, і мед. Ідемо швидше.
Не можу, я втомився.
Ну, давай тоді поспи, відпочинь.
А, а, а потім в мене з'являться сили, і я зможу гарчати ось так. Ар, страшно.
Дуже страшно, спи. Здається, ми заблукали. Знову на те саме місце.
Тихіше, дивись, ведмідь.
І правда, ведмідь.
Я не ведмідь, я ведмедиця.
А що у вас, тітонька ведмедиця, сталося?
Мій синок дуже втомився і зголоднів, а все через цей сірий ліс. З нього вже всі звірі
Всі птахи відлетіли, а ми ніяк не можемо звідси вибратись.
А не бачили ви Миколая Чудотворця? Нам його дуже треба знайти. Кажуть, що тільки він може вилікувати нашого батька.
Та давно я його вже не бачила, та ніколи мені його шукати. Я все мед шукала, щоб синочка нагодувати.
У нас є мед, ось, беріть.
А вам?
Вам же потрібніше.
Синочку, мед!
Мед, де мед?
Ось тримай. Синку, хіба можна лапою? Де твоя ложка?
Я її викинув, не турбуйся, лапою теж смачно.
Спасибі вам велике. Якщо вам раптом знадобиться наша допомога, покличте, ми вас також врятуємо.
Пішли. Ех.
Ти що, зітхаєш?
Зранку на ногах їсти хочеться. Давай трохи відпочинемо. Кажуть, що уві сні голод не мучить.
Ні, Ваня, поки є світло, треба Миколая шукати, а як ось настане вечір, тоді можна буде відпочити.
Ну ось, дорога скінчилась. Напевно, тут нога людини не ступала.
Ступала, дивись, хтось листи загубив. Якось холодно й моторошно стало.
Дивись, скільки павутини, тут щось недобре коїться.
Може, тут живе якась надзвичайно велика павучиха. Треба покликати ведмедів на допомогу. Ведмеді, звертаюся до вас, ви на допомогу к нам прийдіть. Лапу дружби простягніть.
Он як вийшло, не встигли ми з тобою, синку, з цього лісу вибратись, як тут уже всім наша допомога знадобилася. Здравствуйте, діти, що у вас трапилось?
Ось цей павук, мабуть, щось з Миколаєм зробив. Допоможіть нам його позбутися, а заразом і ліс врятуємо.
Який великий!
Що ж нам з ним робити?
Може, ми його заплетемо його же павутинням?
Що ж, справа не хитра.
Нам з ним не впоратись.
Невже ми не можемо більше нічого придумати? Невже він нікого на світі не боїться?
Він же павук, тож має боятися птахів.
Де там у тебе біле пір'ячко? Швидше клич птахів на допомогу.
Білим пірячком махаю, допомогу птахів шукаю. Швидше ви до нас летіть, ліс врятувати допоможіть.
Ви звали нас?
Так, ми звали бачити цього великого страшного павука.
Мамо, дивись, який він великий, можна я його тримаю?
Можна, синку.
Ура! Ми її перемогли!
Так, ви її перемогли.
Невже це Миколай? Ми знайшли вас!
Де ж ви були весь цей час?
Не впорався я з цим павуком. Він захопив мене в свою павутину та ліс нищити почав. Не хотів, щоб мир навколо був, та час святковий знов настав. Але ви були такі хоробрі.
Миколаю, у нас така біда.
Знаємо, Люба, не хвилюйся, зараз будемо вирушати. Та перед цим хочу подякувати вам всім, що не кинули один одного в біді.
Дякую вам, друзі, за вашу допомогу. Прощавайте.
Що ж, час додому вирушати, моя черга вам допомагати.
Миколаю, давай скоріше, треба татові допомагати.
Білі купаються, синім небесним зірки посміхаються.
Діти повернулись.
Дякую тобі, Миколаю Чудотворце, що вилікував мене. Мені вже краще.
Діти у вас чудові, їм дякувати треба.